Друзі, мої вітання. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги автівки, які тільки но заїхали до нас з Європи. Це ось таких два красення Volkswagen Passat. Повністю в рідних фарбах. Ось такий, ось така, друзі, лялечка в нас. Це в нас дві тисячі двадцятий рік. Все в рідній фарбі. Класні диски. Е, Оптика не I Q L E D, але ледовська. Так, зафіксували він код. Машинка на датчиках. Повністю так затонована. Зараз покажу, як що до чого. Так, друзі. Багажне відділення. У нас є також запасне колесо. Так, це у нас версія седан. Трьохзонний клімат. У нас є шторки. У нас є також електрозадня шторка. Є також розеточка на двісті двадцять, стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Ось так все виглядає. Так. Зараз. Пробіг у нас складає двісті тридцять одна тисяча. У нас нова мульти... нова кліма. У нас є датчики самопаркування, керування парктроніками, камери заднього огляду, е, трьохзонний клімат, електрошторка, е, також е, так, автомат, триста вісімдесят перша коробка. У нас є адаптивний круїз, у нас по асистентах front assist, розпізнавання знаків. Все це, друзі, є присутнє. Машинка приїхали, побачили, купили без жодного підкрасу. Ще раз кажу, і ціна. Так, два ключика, ціна складає двадцять тисяч доларів. Ось така, друзі, лялечка. Машинка має сертифікат. Ось така лялька. двадцять тисяч доларів. двадцятий рік, дванадцятий місяць або одинадцятий. одинадцятий місяць двадцятого року. Наступний у нас автомобіль, це в нас Passat, теж седан. Це в нас е, кінець двадцять першого року. Е, ціна складає е, двадцять дві тисячі доларів. За двадцять дві тисячі доларів повністю в рідній фарбі. Теж оптика така ж сама, передні, задні парктроніки, самопаркування, диски. Ось така, друзі, лялечка.
Ось як все виглядає. Стильна машинка. Так, у нас тут теж, теж є запасне колесо. Так, домкрат. Ось такі лялечки. Що у нас тут? У нас тут теж версія бізнес, теж трьохзонний клімат, є шторочки, стеклопідйомники, також позаду теж є електрошторка. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування, ергономічні сидіння. Зафіксували він-код. Так. А, зараз покажу, принеси. Зараз мені дружина подасть. Тут же пробіг, друзі, складає сто шістдесят одна тисяча. Теж нова кліма. Самопаркування. Так, автомат, коробка. Теж є камера заднього огляду. Машинка також сама на асистентах, два ключика, все присутнє. Що тут, що тут два і нуль, <coughs> сто десять кіловат. Приїхали, побачили, купили. Так. Візьму зараз прибор, покажу, як що до чого, <coughs> що вже бачили. Так. сто двадцять сім, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто тридцять мікрон, сто сорок, сто сорок, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять один, сто двадцять вісім. Лобове замінене в двадцять четвертому році. Чому? Тому що машинка має тюф. Так, ось така лялечка. І ось цей покажу. За двадцятку він дешевший. Чому? Тому що розмитнення дешевше на двадцятий рік. сто двадцять вісім, сто п'ятнадцять, сто двадцять один, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять два, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять. Тут лобове теж замінене, але в двадцять третьому році. Тому, кого цікавить, ось такі лялечки двохлітрові версії в седанах. Е, значить, ось ця Е, двадцять перший рік, сто шістдесят тисяч пробігу за ціною двадцять дві тисячі доларів. І ось така двісті тридцять пробігу, ремінь Г Р М замінений, кінець двадцятого року за ціною двадцять тисяч доларів. Якщо вас цікавлять універсали, друзі, в нас є також і універсали. Ще що хочу показати, у нас ще зі свіженького, це у нас приїхала ось така Кона чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Завтра будемо робити сертифікацію, помиємо, почистимо і, в принципі, приїхав ось там ось такий у нас Етрон за двадцять чотири тисячі шістсот доларів. Е, Друзі, наш сайт автотрейд крапка кар крапка ю а, приїхали, побачили, купили. Так, є як і вибір електромобілів. Ось Mazda. Так і вибір з двигунами внутрішнього згоря-, згорання, а саме дизеля. Ось такий седан, ось така шкодувка, ця вже підзадаткована. Так, і ось такі Passat фейсліфтові двадцятий, двадцять перший рік та дев'ятнадцятий. Інсігнія теж до продажі. одинадцять тисяч доларів. Тому, друзі, кого цікавить, е, чесні автомобілі від чесного продавця, вам, друзі, до нас. Ми знаходимося у Великому Дорошеві, це за п'ять-сім кілометрів від міста Львова. З вами Степан, Автотрейд Cars точка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.